Усім привіт! Це друга частина проходження Терарії на мастер-моді. Після минулого відео відео я знайшов ну, в пару скринь, побудував будинок, ну, трохи будинок добудував і заселились ніпи. І ще я добув два кристали життя. Ну, а так, ну, зробив ліжко і крафтові станції. І ще на карті я знайшов вулик королеви бджіл. Ось він тут, ці пару пікселів, це блоки вулику. Я думаю, там піти туди і спробувати ти розкопати більше і побудувати арену. Звісно, я не збираюсь зовсім бувати в цій частині проходження босам. Але все-таки я піду в вулик, щоб подивитись і взяти банки меду. А, і ще відро, щоб можна було мені взяти трохи меду з собою. Три відра, я думаю, вистачить. Надіюсь, мене ніхто не приб'є. Ну, а саме бджоли. І шершні. І ще я випадково не призву королеву бджіл, бо я її уж точно не зможу перемогти. І цей бумеранг виявився швидший за мене.
Так, я вже близько. Оп, я спустився сюди. Ось тут, до речі, платинова руда. Є. Так що добуду. Ось він. Мене прибила одна бджола. І там є шершень в вулику. Так що я там точно навряд чи зразу ще зможу. До речі, я зробив пару сніжків. Мені не треба. Ось платинова руда. Оп. То я не можу. Буде сундук блоки.
Окей. Хм. Я здивований трохи, що в мене аж так мало блоків. Є. У мене зовсім не виходить так. Значить, трошки по-іншому зроблю. Так, а по-друге, ось так. І тепер оп, і все. Угу. І напевно, що краще буде в зимовий біом піти. Бо все-таки в джунглі ще безпечно, мені варто було б спочатку доробити фулсет залізної броні. Хоча б. Хоча найкраще було б зразу платінову. Ммм, сніжна буря. Ні, вона теж, здається, зносить. Але не так уж сильно. Ось сюди.
За час сніжна буря так і зносить, як ось цей будинок, де мене тут вбив цей дротикомет. Оп. А, цей N P C сюди поселився. Я думав, що це він випадково якось так було, що N P C туди поселився. Хм. N P C, виявляється, може сам собі вибирати будинок. Разгід переселився назад в той, а підривник сюди. N P C, виявляється, можна щось самій собі вибирати, де жити. Я раніше цього не знав. І що такий розвалений дім можуть поселитись N P C. І що цей сід не замінить, і що цей сід залишиться буквами, а не заміниться на випадкові цифри. До речі, кому цікавий сід, він в описі над першим відео проходження, де я, по суті, нічого і не зробив. А я зараз здохну. Я зараз здох. <clears throat> Зате там була скриня. І я добув кристал життя. Мені треба буде назад туди повернутись. Оп. Подивитись, чи зможу я зараз зробити собі залізні сапоги. Ні. Чи, напевно, міг би, якби б не потратив.
Невелика пауза тут буде зараз. Ну все, я посрав. Оп, і зараз знов туди повернусь. Як же ж цей темний екран дратує. Добре, що в мене ще нема двісті хп, бо інакше міг би тут і бос спавнитись. Циклополень. А я його теж на мастеріп не осилив, і він би не дав мені просто-напросто тут пошвендяти по зимньому біомі цьому. Оп, і коньки. Вони є. Там все одно краще буде. Я тепер виходить дуже швидко по льоду, і він, цей крихкий лід не ламається піді мною. Це не може мене не радувати. О, руди. Зараз я сюди. Бомбу раз. Бомбу раз. І там щось я побачив. Здається. Ай, боляче, боляче, боляче. А я не можу атакувати чи що?
Ух, він мене мало не прибив. От там сундук. Ой, скільки платіни. Там якийсь. А, Флінкс. Це супер круто. Що він мене знайшов тут. І не круто, що цей моб тут вже знов прибіг. Бляха, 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 муха. Ура. Прибили. Знов посрать треба. Ну все, я посрав. Продовжу без вас. До побачення.